Сьогодні на уроці з вами розглянемо теорему планіметрії, теорему Птолемея. Вона для вписаного чотирикутника. Якщо у нас є чотирикутник, наприклад, давайте побудуємо чотирикутник довільний, причому довільний чотирикутник. Проведемо в ньому діагоналі. Проведемо в ньому діагоналі. Назвемо чотирикутник А, Б, С, Д. І якщо він є вписаним, тобто коло можна навколо нього описати, от, то виконується слідуюче твердження, що добуток діагоналей, одна діагональ помножити на другу, це дорівнює сума добутків протилежних сторін. Наприклад, ця сторона А, ця Б, ця С, а ця Д. То це буде А на Б плюс С на Д. Це твердження нам треба довести. Так, давайте помітимо декілька пар рівних кутів. Значить, цей кутик у нас дорівнює цьому куту. Чому? Тому що вони спираються на дугу BC. Так? Цей кут дорівнює цьому куту. Чому? Тому що вони спираються на дугу АД, тому вони рівні між собою. Так, за теоремою про вписані кути, так? Про вписаний кут. Так, і ще одна пара рівних кутів нам треба буде. Ось оцей кут дорівнює цьому куту, так? Бо вони спираються на дугу АБ, тому вони рівні. З рівності цих кутів випливає подібність двох пар, ну, декілька пар трикутників подібних. Нам треба дві пари. Для доведення цієї теореми треба дві пари подібних трикутників. Перша пара, давайте розглянемо. Перший трикутник. Трикутник. Так, перш за все треба провести таку добудову. Проведемо відрізок АК такий, що кут КАД рівний куту БАЦ. Ці два кути рівні, так? А тепер будемо помічати подібні трикутники. Трикутник АДК подібний трикутнику АЦБ. Давайте запишемо. АДК подібний трикутнику АЦБ. АЦБ. За двома кутами, так? Ці кути у них рівні і ці кути у них теж рівні. Кут С і кут Д. Оці хвилясті, відмічені хвилястими лініями, вони рівні. Звідси випливає пропорційність відповідних сторін, так? Давайте її запишемо. Значить, АД так відноситься до АЦ, АД так відноситься до АЦ, так само, як ДК ДК, де у нас ДК? ДК відноситься до БЦ, так? До СБ. БЦ, СБ неважливо. Це відрізок, можна міняти букви місцями. Так, і звідси з цієї пропорції випливає, що АД на СБ, АД на СБ дорівнює АС на ДК. АС на ДК. Так. Все, це фіксуємо в себе цю рівність. Ми потім її будемо використовувати. І друга пара подібних трикутників. Так, помітимо, що цей кут дорівнює ось цьому куту. Чому? Тому що цей кут плюс цей маленький буде цей великий. І цей так само рівний цьому плюс цей маленький буде цей великий. А оскільки ці два кути рівні, то у нас виходить, що трикутник АКБ подібний трикутнику АЦД. Так і запишемо. Трикутник АКБ подібний трикутнику АЦД. АЦД. Так, з цієї подібності, вони подібні за двома кутами, з цієї подібності випливає пропорційність знову відповідних сторін. Значить, сторона АК відноситься до АС, так? До АС. АК. А, правильно записали? А, АК, АКБ. А тут буде АСД. Значить, АК відноситься до АД. Тут щось неправильно ми записали. Давайте перевіримо. Давайте з'ясуємо, чи ми правильно записали подібність трикутників. Трикутник АКБ. АКБ подібний трикутнику АЦД. АЦД. Нібито правильно, так. Значить, АК відноситься до АС. Не до АС, а до АД. До АД. АК відноситься до АД, так само як АК відноситься до АД, так само як БК відноситься до СД. До СД. О, тепер уже правильно. Звідси випливає АК на СД. АК на СД дорівнює АД на БК. АД на БК.
Так, а тепер складемо ці дві рівності разом, так? Ліві частини до лівих, а праві до правих. Що ми отримуємо? 1 плюс 2. Це у нас буде таким чином виглядати. АД на СБ, АД на СБ плюс АК на СД, АК на СД дорівнює АС на ДК, АС на ДК плюс АС на БК. Що ми тут маємо? АД на СБ, АД на СБ. Це добуток протилежних сторін. Так? Це у нас А на Б. А на Б плюс АК на СД. АК на СД. Це АБ на СД. Це буде С на Д. Так? І це буде дорівнювати. АС виносимо за дужки, а в дужках ДК плюс БК. А ДК плюс БК це у нас друга діагональ. Це у нас АС перша діагональ, а в дужках друга діагональ. Все, ми з вами довели, що добуток діагоналі дорівнює сумі добутків протилежних сторін. Теорема Птолемея доведена. Дякую за увагу.